Олександрійська громада, яку представила секретар міської ради Вікторія Косяк, взяла участь у всеукраїнському саміті мерів. Захід пройшов у Києві 8 листопада і об'єднав громади, бізнеси та міжнародних партнерів для представлення проєктів, готових до фінансування. Саміт створив платформу для обміну досвідом, пошуку нових ідей і налагодження партнерств. Учасники обговорювали державно-приватне партнерство, міжнародну співпрацю та реалізацію проєктів на локальному рівні. Все більше торговельних мереж приєднуються до програми «Національний кешбек», пише Андрій Райкович. На Кіровоградщині в проєкті вже 666 об'єктів торгівлі. Це 433 магазини, 195 аптечних пунктів та 38 АЗС. Суть програми проста: купуй товари українського виробника та отримуй назад до 10% коштів. До програми вже долучилося понад 3 мільйони українців. На Кіровоградщині відбулася перша обласна олімпіада з математики. Організатором виступила Кіровоградська мала академія наук учнівської молоді за підтримки Київського національного університету імені Шевченка. До участі запросили школярів 4-6 класів, які на момент проведення олімпіади є учнями навчальних закладів Кіровоградської області. Олімпіада пройшла очно в Кропивницькому. Серед переможців є й олександрійські учні. Друге місце у шестикласника гімназії імені Шевченка Владислава Хоменка. П'ятикласник цього ж навчального закладу Денис Лопатка посів третє місце. Із 11 листопада на автобусі номер 9 рейс о 17:35 від вулиці Весняна та о 18:30 від санаторія «Гірник» тимчасово виконуватись не буде. Припинення рейсу пов'язане з майже повною відсутністю пасажирів у відповідний час. Про це повідомляє управління економіки міської ради. У разі збільшення пасажиропотоку виконання рейсу відновлять, йдеться на сайті міської ради. Вихованці гуртка «Туристи-пішоходи БДЮТ», керівник Сергій Зайченко, виготовили вже восьму сотню окопних свічок та 650 кишенькових розпалювачів із ватних дисків. Це співпраця вихованців гуртка Катерини Стрижак, Станіслава Перевертайла та небайдужих людей. Йдеться на сторінці гуртка. 8 листопада в Черкасах відбувся відкритий чемпіонат області з дзюдо. Участь у змаганні взяла вихованка відділення дзюдо Олександрійської спортивної школи Кіра Литвинович. Спортсменка виборола золото в своїй категорії. 8 листопада в гімназії Сузір'я 19 в початковій школі відбулося свято «Спортивна родина. Сильна Україна». Участь у заході взяли учні та родини першокласників. На дітей та їх батьків чекали завдання не лише спортивного, а й інтелектуального характеру. Усі учасники показали гарні результати і довели, що вміють працювати в команді, взаємодіяти та мають знання з різних спортивних напрямків.